У другому етапі конкурсу – організація нових бібліотечних послуг з вільним доступом до мережі інтернет. Лавровий вінок примірятимуть працівники Центральної міської бібліотеки, а також другої, сьомої, дев'ятої та чотирнадцятої філій. Головною винагородою для переможців стане додаткове оснащення комп'ютерною технікою та підключення до всесвітньої інформаційної павутини.
п'ятнадцять комп'ютерів будуть розподілені таким чином. Значить, п'ять бібліотека філія номер два проспект Миру, чотири бібліотека номер сім, це вулиця Інститутська, бібліотека філія номер дев'ять, це мікрорайон Дубове, там буде встановлено два комп'ютера, і решта чотири комп'ютери, це чотирнадцята бібліотека філія, мікрорайон Ракове.
Ще однією винагородою для фахівців міських бібліотек-переможців стала можливість пройти спеціалізоване навчання у галузі новітніх технологій та інновацій на базі тренінгового